То настільки глобальне складне питання, тут то можна ще годину говорити, я, ну, направду, не, не хочу забирати і вашого часу, і нашої, нашої аудиторії. Я теж постійно про це думаю, і мені здається, все ж таки, знаєте, є, є те, що називається якби об'єктивно природній історичний процес. От може комусь це абстрактно прозвучить і типу ні об чому, а насправді от просто сама історія, як, от, просто як тканина часу, вона от просто так розвивається. От вона, от наша історія ось так розвивається. Ми є в умовах повної залежності від третіх сторін. Ну, ну так є. Тому що ми не, ми, ми, ми не спроможні були бульдозерами і асфальтозакатувальною технікою воювати проти ворога, який на нас напав, ну, в чотири рази більший по чисельності, в двадцять разів більший по території. І ще й ядерний. Ну ми ж це розуміємо, так? Тому оця, оця взагалі, якби поза залежності, вона для мене, як це не парадоксально, і є ключем до розв'язок. Я велику маю надію, можливо, це не всі зрозуміють, і, можливо, і, і ви на це не відгукнетесь, але я маю велику надію, власне, на солідарне світове рішення стосовно України, тому що вони, на відміну від нас, які в горнилі, от в епіцентрі подій, вони ось таким, навіть нам це не дуже подобається, але цинічним поглядом вони можуть бачити, і вони бачать стратегічніше, в довшій перспективі, чого ми не бачимо і чого не хоче бачити наша влада, наш істеблішмент, який от ось такими от шорами зайшов двадцять четвертого лютого, і він досі в тих, в тих шорах. Вони, вони, вони не йдуть за дійсністю, вони йдуть за якимось, знаєте, за мрією, за правильно сформульованими постулатами, нічого не роблячи для того, аби їх реалізовувати і робити практику. Розумієте, отут є основна проблема. Не у мріях справа. Не у мріях справа, а в невмінні і в двох лівих руках забезпечити реалізацію того, що е, потрібно всьому суспільству і так далі. Тому за відсутності, коли це національний провід, я такий вживу термін тридцятих років минулого століття до всіх організацій націоналістичних, коли от національний провід не здатен малювати візію, іти за дійсністю, реагувати на неї, кооперуватися з Заходом в пошуку певних рішень, і це не є стидно. Нас це завжди як поразково виглядає, якось так соромно. Це не є соромно, це є, ну, світовий досвід, зрештою. Ось тому буде, напевно, все ж таки велика доля цього рішення зовнішнього. І я от просто за ним буду йти, тому що, ну, тут мені, чесно кажучи, щось чекати притомного від наших, ну, чесно кажучи, з лопатами, Ну, воно не доводиться. Ну, ви мене вибачте, ну це так. Тому я от більше придивляюся до всіх тих трендів, які народжуються саме на Заході, і ви на них теж наголошуєте увагу. От я більше думаю, що двадцять четвертий рік буде роком, коли ми будемо до себе приміряти ці візії, які будуть народжуватися на Заході. Ось, мені здається, це от тим я би відповів на ваше запитання. Це не знімає якби невирішуваності екзистенційної війни, тому що всі екзистенційні війни, вони все одно, ця, знаєте, екзистенція протистояння не зникає ні з перемогою, ні з поразкою. Воно все одно триває, тому що допоки буде росіянство як таке існувати на планеті Земля, ну, на то виглядає, що буде, ну то все одно це протистояння буде, гуманітарне, мовне, культурне, історичне, і взагалі національне і так далі. Але от мені здається, оця примірка тих візій, які будуть на Заході до нас е, якби народжуватись, оце не буде основним таким, ну, тим тертям дві тисячі двадцять четвертого року. Я більше от за цим буду йти, бо мені здається, саме там будуть основні якби події. Ну, це не знімає нашу, наш порядок денний, звичайно, але тут все-таки ця модель залежності, вона передбачає і народження рішення за участю і від от наших союзників від третіх сторін. Я думаю, от десь от навколо цього буде все крутитися. На превеликий жаль, ви праві, і тут це все одно впирається в питання ідентичності, бо війна, вона оголила це питання ідентичності. Дуже багато людей до двадцять четвертого лютого, як би це пафосно не звучало, взагалі собі не задавали питання, хто я? Ну, жили та й жили там, хто на якій мові, та й на такій мові, хто який дивився телек, ну та такий дивився, хто хотів, сидів на західних серіалах мовою оригіналу. Хто не хотів, той, той сидів тільки на ментах, бандитський Петербург, і було все зашибісь і класно. Тобто питання, хто я, якби ніколи не поставало, це питання внутрішньої ідентичності, воно війною загострилося, і якби різні люди по-різному відповіли. І це стосується, власне, влади теж. Тому що в чому парадокс і, ну не знаю, я не кажу трагедія наша, але нехай буде, якраз в тому, що владою на момент вторгнення були люди без ідентичності. От якщо ви подивитесь на Макрона, ви запитаєте, хто він? Ну, подивитесь на Анджея Дуду, у вас не виникне питання, хто він. Подивитесь на Путіна, теж не виникає питання, хто він. Ну, все ясно. На рівні ідентичності. Подивитесь на всю нашу обойму. І питання виникає. Питання виникає, хто я? І вони почали давати цю відповідь лише з війною.
Бо це, знаєте, це така субстанція силікону, яка просто застигає під твердішу матерію. От воно мені, воно мені ось, це є такий синонім до всього того, що було з дев'ятнадцятого року. А не важливо то, а яка різниця то, а головне, щоб було, була дорога, і був асфальт, і світло світилося, і, і, і ще й, ну, тобто, а питання, хто я, ці індикаторні речі, ой, Боже, це таке, ну, така нудятіна, Боже, да, да відмахайтеся від своїми, ну, дайте нормально пожить. Комусь поржать, комусь пожить. Розумієте, і тут насправді, коли до світових лідерів ти не маєш питання, хто вони, бо на рівні ідентичності це є носії національної ідентичності, національної пам'яті, національної культури. У вас ніколи не, не прийде думка, що, умовно кажучи, Макрон може тихенько, вночі, коли ніхто не бачить, тихенько сидіти собі, розумієте, і постійно сидіти на німецьких ресурсах, дивитися тільки німецькі фільми, там слухати німецьку музику, бо щось йому так тут в душі, отак йому так аж перевертається. А тут будуть такі думки. Тому що хто вони, а хрен його знає, хто вони були. На момент вторгнення це взагалі було незрозуміло. Ну, шашлики, не шашлики, там вірю, не вірю, це було взагалі дуже дивно. Тут, ну, тобто, чому какая разниця і так укорінилося? Бо воно дуже вичерпно пояснює. От просто нічого не важливо, але живем да й живем, сонце світить, засвітить, завтра їдемо на море. Боже, який гарний настрій. А от питання, хто я на рівні національної ідентичності, з тим не працювалося тридцять років. От воно постало і воно, от розумієте, це ультимативне питання. Тут уже, знаєте, пательнею не будеш звиватися, ну, на пательні, як вуж. Тут це, це пряме питання. І, власне кажучи, от тут, тут от, от корінь ідентичності. І те, що ви запитуєте, це, власне, ось вони, це росіянство, чи оце пострадянськість, як цілий світогляд. Це є великий масив світогляду. Росія в це вкладала, ну, скільки існує вона, стільки вона вкладала в підтримку цього, щоб людина відчувала приналежність не до е, е, материка від Котляревського до Сосюри, Тичини, Стуса і Симоненка, і тепер там Жадана чи Забужко, а до Чаадаєва, Толстого. Тобто це, от, ну, це такі глибинні речі, і от вони є носіями саме того. Їм все українське, можливо, навіть постало новим буквально кілька місяців тому або рік тому, розумієте? І от воно все впирається, і цей тест на державника, на те, хто я, вони от як можуть, так складають. От якось трошки під, підгребуться думками, якось добре виходить. Деколи, знаєте, трохи піде розслабон, вилазить піонерія.
Вилазить оце, в чому людина виховувалася. А виховувалася в вінігреті, в олів'є, з Новим годом, Дідушка Мороз. Ну от і ти і це нічого не зробиш, тому що ну неможливо людину от просто в якийсь день, знаєте, отак, знаєте, щолкнув там, класнув пальцем і все, нова ідентичність. Ідентичність — це є дуже інертне явище, воно, воно формується довго і утримується довго. Тому оце такі глибинні речі, от ми з тими глибинними речами от якраз і боремося, розумієте? Борсаємося, борсаємося, бо воно постійно вилазить. Оцей совок з, з підходом до влади, а що є опозиція, що є не опозиція, а як тут керувати всіма, знаєте, кому не вдається керувати, того, знаєте, треба показати нюхачами там, чи ще щось. Це от той совок такий дрімучий, оце от воно, воно лізе, розумієте, якийсь як черв'як. Ну, може, вилізе колись нарешті, ну, будемо на то сподіватися.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!